Всім доброго дня. Toyota Verso 2.0. Заміна фільтра тонкої очистки паливного. Що потрібно зробити? Перше ми відкидаємо патрубок. Він вже знятий. Тут стоїть у нас воздушний фільтр. Кліпси щолкуємо, витягуємо зсередини сам фільтруючий елемент. Патрубок скидаємо з турбіни, там зажимний патрубок пружинний з картерних газів. Знімаємо фішку розходометру. Потім витягуємо патрубок, верхню кришку фільтра і три винта, болта кріплення корпусу самого фільтра відкидаємо. Також тут є багато шлангів. Тут у нас стоїть фільтр, який крепиться двома гайками на двох шпильках. Він піднімається догори. Тут, де тормозний у нас бачок. Вон до одна трубка, друга, третя, четверта. Я їх помітив скотчем, підписав. Зараз покажу сам фільтр паливний. Toyota Verso 2.0 дизель, 2011 рік. Сам паливний фільтр. Зараз покажу його маркування. Опа, злетіла одна. Так, хвилиночку, бо це мене ця перша трубка. Так. От маркування. Надію, що видно, бо він концентрується. О. Значить, фільтр відкручується, зажимається патрон, змінний елемент зажимається в тисках бажано. Потім руками відкручується, обикновенно відкручується в ліву сторону. Я поставив мітку, тому що фільтр в гарному стані. Внизу також стоїть, бачимо, датчик, зверху захисний корпус. Він просто крепиться тут. Це в нас датчик води закріплений. Я зняв, щоб провірити, подивитися, наскільки якісне паливо. Чи нема тут у нас нічого в ньому не плаває, ніякої стружки, все дуже добре.
Ні грязюки, нічого нема. Тобто фільтр в прекрасному стані. А чому це все відбувається? Була ще прочистка в мене клапана рециркуляції картерних газів. Також в нормальному задовільному стані. Викрутив свічки накалу. Ну, це віддільна історія, але викрутив сам перший раз. Ситуація дуже цікава. Значить, поясню вам. Машина знаходиться в Швейцарії, яка проходила сервіс, оригінальний сервіс в Ліхтенштейні. Ліхтенштайн. Щоб ви зрозуміли, машина їхала 40 км за годину. Просто стала потужність меншити, меншити. Переключився з третьої на другу, там, з другої на першу, почала глохнути, стукати і дуже сильно диміти. Почав шукати причину. Перше, що я зробив, попробував скинути по рекомендації. Я не дизеліст, розказую історію, як я вчився. Скинув паливну трубку, думав, таким чином я буду шукати, яка форсунка стукає, бо підозра на форсунку або навіть не знаємо на що. Тільки скинув, у нас рампа загальна, просто машина глохне. Скидаєш фішки, ніякої реакції. Відключаєш комп'ютерну, ніякої реакції. Звернувся на один сервіс, Швейцарія, щоб ви розуміли. Сказали, що турбіна. Ну тут процентів 99, що з турбіною все ок. Сказали, час ви знаєте, яка ціна. 2200 заміна турбіни. Турбіна коштує 400 доларів нова оригінальна. Заміна, <laughs> розумієте, які ціни. Поїхав на оригінальний сервіс Toyota сервіс, попросив зробити діагностику. Значить, послухали, як гупає мотор. Сказали, діагностику робити не буде, викиньте машину і навіть не будемо ставити контрактний двигун. Що я зробив далі? YouTube дивився і повідкручував свічки накалу. Видно, їх нема. Це я просто закрив, щоб грязюка туди менше попадала. Я почав просто на холостих крутити з підключеними фішками. Апаратура в нас Denso паливна. Мотор в дуже гарному реально стані.
Значить, почав крутити. Виходить пар звідси, звідси і звідси. Ну, розпилювач дизельного палива. А звідси не просто пар виходить, а звідси виходить така струя, що все отут мокре. Тобто форсунка не лиє в обратку, а форсунка лиє в сам циліндр. Скинувся тиск у всій паливній системі за счет того, що лє форсунка. Вся система працює неадекватно, тому що не вистачає тиску. Ну, а цей поршень саме більше. Зараз чекаю на діагностику, щоб підключити компресометр, вже точно подивитися, чи буде, якщо компресія в всіх циліндрах окей, значить перша у нас свічка на ремонт оця. Отака от історія. Всім добра і тепла.